Давайте поговоримо про ту ситуацію, яка зараз складається на фронті, але mm-hmm. на території Російської Федерації, mm-hmm. на території Курщини. Зеленський, точніше не Зеленський, а головнокомандувач Збройних сил України, mm-hmm. пан Олександр Сирський заперечив заяву, яку зробив Путін про нібито оточення українських сил у російській Курській області. Він каже, що українські війська продовжують активні дії на Курському напрямку третій місяць поспіль, знищуючи бойовий потенціал Російської Федерації. Давайте почуємо Сирського.
Заява, яка була оприлюднена очільником країни-агресора на саміті БРІКС щодо оточення українських військ в Курській області, не відповідає дійсності. Це відверта дезінформація, яка не відображає реальну ситуацію.
Я ж нагадаю, що днями Путіна саме на саміті БРІКС сказав наступне, щоб я нічого не пропустила цього блефу. Близько двох тисяч українських військовослужбовців потрапили в оточення в Курській області і каже, що зараз російські сили нібито знищують це угрупування, і сказав, що близько а, ось саме цих двох тисяч українських військових потрапили у полон. Сирський сказав, що Російська Федерація втратила понад сімнадцять тисяч військових в Курській області із серпня, і сказав, що силам оборони вдалося взяти в полон сімсот одинадцять російських солдатів і близько тисячі одиниць техніки. Ганна Василівна, ваш погляд на те, що відбувається на Курщині. Різні сайти, в тому числі і Deep State, показували на мапу, на якій можна було побачити, що росіяни дійсно десь там витісняють наші Збройні сили України. Цю заяву спростовують. Путін щось там у себе говорить про якихось там неймовірну кількість полонених. А Сирський, наш головнокомандувач, каже, що це неправда, що ми продовжуємо свою операцію, і те, що росіяни повернули половину своїх територій, це не відповідає дійсності.
А, ну, щодо Путіна і його заяв. Це дійсно дивно, він же юрист за фахом, але він часто робить заяви, які дуже просто перевірити, що вони фейкові. Ну, очевидно, мета – це якась дуже швидка реакція когось, кого він там чекав цієї реакції на цю заяву, можливо.
Угу.
А, тому що, враховуючи сучасні системи зв'язку, це за десять хвилин можна вже спростувати, що, власне, було зроблено а, нашим головнокомандувачем. А на Курщині, ну, потрібно розуміти, да, там, до речі, цифри були сьогодні дані, наскільки я читала, скільки ворога там знищено. Тут важливо зрозуміти, що у наших, у нашої розвідки була інформація про те, що росіяни готують наступ з півночі. І тому дуже важливо було відсунути росіян на їхню російську територію, хай там собі і наступають.
Угу.
Да. Тобто те, що відбувається зараз, Зрозуміло, що вони хочуть повернути свою територію.
Угу.
Ну, це в речі зрозумілі, передбачувані, але вони, по суті, вчиняють те, що вони збиралися вчиняти на нашій території. То хай вони роблять це там на своїй, це перше. А друге, те, скільки знищено там і техніки, і ворога, не забувайте, що на Курськ росіяни перекинули там близько п'ятдесяти тисяч, да, військових, не просто військових, вони перекинули свої елітні підрозділи. Це найкраще. Якщо так ієрархію їхню дивитися, в них найкраще були це Вагнер, який був повністю знищений е, під час боїв в Бахмуті.
Угу.
І все, і більше вони Бахму, е, Вагнер не змогли відновити. І тоді на другому місці в них були оці підрозділи морпіхи і десантники, яких вони зараз кинули на Курщину. Тобто те, що там знищено, скільки ви там, сімнадцять, да, сказали, я не пам'ятаю, оце знищені елітні війська, які в цей час або би створювали нам проблеми на Донецькому напрямку.
Угу. Так. Це так звані, пані Ганно, строковики? Чи це про інше?
А це, ні, ні, це їхні...
Бо коли почався наступ на Курщину, російські пабліки просто вони кишили тим, що як так Путін міг, як так могло військово-політичне керівництво кинути на захист строковиків.
Це була перша реакція, а зараз ми, ну, з того, що я бачу з офіційних заяв, да, те, що Збройні сили подають, вони е, там подавали отакі цифри, і те, що це професійні підрозділи, професійні, да, і це в них в ієрархії зараз найсильніше.
Угу.
От ми знищуємо там найсильніших. І
Це тому, що ми відправили туди найсильніших?
ну, у нас теж там потужні підрозділи, але наша задача, наскільки я розумію, да, публічно озвучували, це відсунути війну на територію ворога, і щоб він бився там, на своїй території, відтягнути частину військ, що, власне, відбулося.
Буферна зона на ній. Угу.
Ну, суттєво поповнили фонд обмінний, це дуже важливо, бо там сімсот з чимось, да, сімсот одинадцять е, полонених, яких ми обміняємо на наших, і вже йдуть обміни.
сімсот одинадцять.
От, і, власне, ключове, що це упереджений наступ ворожий був з півночі.
Угу.
От, там близько тисячі кілометрів, ну, станом на зараз утримується. Зрозуміло, що там будуть важкі бої. Ну а як воно по-іншому буде? Звісно, що росіяни захочуть повертати свою територію. Це теж речі, ну, об'єктивні. Але на, на сьогодні ця територія утримується, наскільки я бачу з офіційних заяв, да, утримується нашими військами. І весь цей час, який вона утримується, ми повинні розуміти, що оцих російських вояків немає на інших наших напрямках, де вони би зараз були.
Тому там ці задачі виконані.
Тобто ми можемо сказати, що задачу, як ми робимо висновок із цього, яку ставили перед собою наші військові, це відтягнути сили, або ж аби Росія перекинула своїх найкращих.
Ну, упередити наступ – це перше, наскільки, як я би для себе ієрархію вибудувала, а друге – це відтягнення вже військ, скоріше за все.
Так.
Ну і третє – це вже все.
Дивіться, я читаю інформацію.
Угу.
Російські окупанти перебувають менш ніж за тридцять кілометрів від Дніпропетровської області. Молодший сержант, командир відділення двадцять четвертої окремої штурмової бригади «Айдар» Станіслав Бунятов із позивним «Усман» зазначив, що до виходу на кордон Дніпропетровської області залишилось двадцять дев'ять кілометрів від Покровського напрямку та одинадцять кілометрів від Гуляйпільського.
Давайте, ну так, чесно, да, і відверто, як дорослі. Ворог вже протягом, ну, з двадцять другого, да, з лютого, це там два з половиною чи скільки років, наступає одночасно, одночасно на декількох напрямках. Зазвичай це близько п'яти, іноді вони збільшують. І цей наступ постійно триває, і ми здійснюємо постійно цю оборону. І безумовно, що вони протягом цього часу десь посилюються, десь у них є там ротації, тоді нам там чи ще якісь там зміни у них відбуваються, нам вдається десь більш ефективно протистояти. Да? От, тому це наступ, да, це наступ, триває ворожий наступ, він потужний. Друге, не забувайте, що протягом всієї війни, ну, про повномасштабну давайте говорити, у росіян абсолютна перевага по кількості людей по озброєнню. Тобто ми фактично протистоїмо їм нашою фаховістю і меншою кількістю людей і зброї. Ну, це об'єктивні речі. Тому тут, ну, отак, це, це найкраще, що може бути, от те, що як вдається боронити зараз.
Заступник командира третьої штурмової бригади Максим Жорін закликав готувати Дніпропетровську область до оборони вже зараз. Про це він написав у своєму телеграм-каналі. Наголосив, що треба будувати міцну оборону завчасно, не чекати, поки фронт наблизиться до міста.
Це все правильно, що тут сказати. Єдине, що я думаю, тут ще є політичні моменти. Я думаю, що Путін активізується якраз під американські вибори, тому що сьогодні всі актори, великі гравці, да, геополітичні, намагаються, ну, отримати свої вигоди з цього. І у Путіна теж є інтереси, він усвідомлює, що від позиції Америки буде залежати багато чого.
І для нього теж зараз вікно можливостей. Він розуміє, що Америка вже зупинилась по своїх рішеннях, вони вже завмерли перед виборами. І да, і вони вже бояться приймати якісь рішення, щоб не зіпсувати кожен із кандидатів свої результати.
Маєте на увазі, не передають більше зброї? Угу.
У них вже, ви бачите, і заяви такі стали більш стримані, і все це зрозуміло.
Їм просто не до нас зараз.
І Путін е, намагається використати це вікно можливостей. Це політично передбачувана річ, що він буде зараз посилюватися.